Добровільне формування цивільного захисту міської територіальної громади завершує ремонт укриття на вулиці Кузнецькій, п'ятдесят вісім. Бомбосховище колись належало підприємству «Аура» та довгий час було занедбане. Тепер його відновили, провели воду та вентиляцію. Більше про це розкажуть мої колеги далі.
Миколаївське добровільне формування цивільного захисту закінчило ремонт списаного укриття, що належало підприємству «Аура». Добровольці вивезли п'ять вантажівок сміття, накопиченого за багато років, та оновили сантехніку. Також замінили електропроводку, облаштували освітлення, поштукатурили, пофарбували стіни та обладнали укриття вогнегасниками. В адміністрації Заводського району кажуть, що зараз, на жаль, на загальнодержавному рівні немає програми з відновленням подібних укриттів.
Одним із е, пріоритетних напрямків було е, определено за даною адресою, е, в зв'язку з тим, що це було діюче у колишньому бомбосховище, згідно всіх норм, і адміністрація Заводського району надала допомогу по очищенню його від сміття.
Начальник міського управління з надзвичайних ситуацій та цивільного захисту Олександр Герасименя каже, що зараз в місті є двісті двадцять три бомбосховища. Також працівники управління обстежили тисячу п'ятсот підвальних приміщень на предмет обладнання там укриттів. Придатними виявились близько третини. Наразі виконком шукає можливість відремонтувати їх.
В цьому році виділено двадцять мільйонів гривень на приведення захисних споруд в готовність до використання за призначенням. Крім того, п'ятдесят мільйонів гривень виділено для приведення підвальних приміщень і захисних споруд в закладах освіти. Тобто ми не зможемо почати навчальний рік без наявності захисної споруди в цьому приміщенні або в радіусі до п'ятисот метрів, де б ми могли вкривати наших дітлахів.
Активісти, які відновили укриття по Кузнецькій п'ятдесят вісім, кажуть, що ремонт проводився без залучення бюджетних коштів. Роботи виконували самотужки, необхідні ресурси забезпечили завдяки іноземним партнерам та миколаївським благодійникам.
У нас є Константин Іванович Сізов, котрий е, за допомогою його іноземних е, друзів е, дав нам перший транш грошей для того, щоб ми закупили електрооборудовання, проводку, електрооборудовання і інші там стройматеріали для початку робіт.
Когда мы пришли, здесь, конечно, был ужас. Ну, было много мусора, падала штукатурка, падал потолок, э, в- запасной выход был завален полностью, и оголовка не было вообще, он был снесен и вообще завален, за- зарыт. И текла канализация.
Жителі будинку кажуть, що протягом дві тисячі двадцять другого року території, прилеглі до вулиці Кузнецької, неодноразово піддавались жорстоким ворожим ударам, і люди шукали порятунок у приміщенні не дуже для цього придатному. Тепер вони почуваються значно спокійніше.
Бомбоубежище было в ужасном состоянии, и мы прятались в соседнем помещении, подвальном помещении, там навели своими силами какую-то уборку, провели свет, поставили туда какие-то сидячие места, и жители и наших домов, и соседних домов спускались к нам во время прилетов.
Інна Аветісян, Богдан Іванов, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.